Друзі, всім привіт! Тут біля машини ковиряюся трошки, перезуваюся. Перезуваюся по одній причині, тому що на СТО робили мені спереду, замінювали деякі деталі, але після того, як мені зробили ремонт передньої ходової, то вийшло так, що при швидкості там від 90 км на годину починає така вібрація руля, незрозуміла. До того, як вони робили ремонт, такого не було. Я, звісно, задав питання їм, чого так. Ну, дві причини. Може, це шрус, або це балансування коліс. От. Шрус може бути, хай так, бо він вже хрустить у мене. А балансування коліс, до якого тут, як то кажеться, боком, якщо до ремонту було все добре. От. І я <laughs> зараз, перевзуваючись на інші колеса, і що я замітив? Я, звісно, трошки вражений. Дивіться. Ось внутрішня частина колеса. Тут присутня лише пилюка і все. А що у нас тут? Ось я візьму болта і дивіться. Тут тупо грязюку. І видно, що намазували солідолом чи ще з чимось. Ось воно прям видно, що намазано. І насипано піску, пилюки і різної всячини. Ось воно щищається. На задніх колесах такого немає. Ось. Це я ззаду зняв. Тут дивіться, все чистенько, пилючка і все. А там тупо намазали солідолом, насипали піску. І я не можу зрозуміти, чого в мене вібрація. От вам і причина. Одне переднє колесо і інше переднє колесо. Та ж сама фігня. Ось дивіться, тут прямо шматки висять. Грязюки із солідолом. То, звісно, в мене буде вібрація. Так що <laughs> отака неприємна ситуація сталася. А я цим хлопцям довіряю, я вже не вперше в них ремонтувався і натрапив на таку байду. Так що перевіряти треба все.